Громадян. Від сьогодні євромайдани або інші форми протесту мають відбуватися в кожному селі, селищі, містечку. Закликаємо підтримати всеукраїнську акцію непокори антинародній владі. Підтримуємо створення штабу національного опору та захисту України з метою координації дій по забезпеченню відсторонення від влади диктатора Януковича та його прихи... та його прихвостнів на місцях шляхом мирних акцій, всеукраїнського страйку, блокування органів виконавчої влади, інших заходів. Вимагаємо відставки уряду Азарова в повному складі та притягнення до кримінальної відповідальності міністра внутрішніх справ і всіх причетних до кровопролиття. Громадяни, влада обрала війну. Ми маємо діяти адекватно, але цивілізовано, як європейська нація. Нас чекає нелегка і довга боротьба. Влада свій вибір зробила. Тепер вибір за нами. Народ – носій і джерело влади. Слава Україні!
Від мітингу і відправити її активістам до Києва. Для того, щоб виголосили наші заклики, для того, щоб спільні заклики виголосили. І те, що ми сьогодні, як один тут, на Майдані, говоримо. Банду! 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 Хто за ту резолюцію, прошу голосувати. Проти? Утрималося? Немає таких. Одноголосно, дякуємо. Шановне панство, я вам скажу, що надходить інформація буквально, в, як то кажуть, в режимі онлайн. Це так зараз модно говорити, ну але так, на слуху це все. Уже п'ять літаків чартерних рейсів відбули з Київського летовища в невідомому напрямку. Хто в тих літаках, куди вони рвуться? Але ми їм кажемо, скатертю вам дорога і не повертайтеся. Сьогодні говорять про те, що начебто завтра, післязавтра наш президент відбуває до Китаю. Знайшов, куди поїхати. Китай створив диво економічне.
На костях своїх людей. Вони за безцін продаються всім імперіалістичним країнам, в тому числі Америці і Росії. Ми не є таком, таким придатком ні тої імперії, яка називається Росія, ні інших. Ми європейська країна. Я вам більше скажу, що вони всього з України не вивезуть. Наша цінність – це ми з вами, шановні, наші діти, наша земля. Землю ми не дамо продавати. Я думаю, що це незаперечний факт. Ліси, моря, річки, чисті наші річки, які вони вже встигли сплюндрувати і змарнити своїми е, підприємствами. Зауважте, як було цікаво, коли тільки заговорили про підписання євроінтеграції, які почалися на наших засобах масової інформації, на телебаченні. Я телебачення наше не дивлюсь принципово, але так розказують слізно, що як тільки ми підпишемо асоціацію, то зупиняться всі заводи. Шановні, заводи, які випускали хлам для Росії, який не потрібен в Європі. Для того, щоб відновити наші заводи, потрібні фінанси, але ще більше потрібні люди, руки, наші голови, наші мізки, які витікають за кордон. Не дозволяємо цього, шановні. Ми самі на своїй землі господарі. Ми вміємо сіяти, ми вміємо збирати, ми вміємо будувати. Ну чомусь це все відбувається за кордоном. Чому ми тут не будуємо? Подивімося довкола. Що ми набудували? Подивіться, руйнується, скоро дах впав би, якби люди не зібралися і не зробили би самі. Крадуть. Не дамо. Не дамо. Шановне панство, починаємо будувати Європу з себе. Велике прохання, виходячи сюди на Майдан наступного разу, не смітіть. Ви бачите, ну крутить вітер, піднімає до гори якийсь папір, якісь бички валяються біля пам'ятника Шевченку, якісь папірчики валяються довкола пам'ятника Шевченку. Будьмо українцями. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, шановні. Нам уже насмітили. Вони відмовились від євроінтеграції, євро... європейці сказали, ми вам відкриваємо двері, ми залишаємо їх відкритими. тридцятого листопада ці двері забили дошками. Шановні, ми їх відкриємо, ті двері. І вони будуть широко відкриті для нас, тому що Європа зрозуміла, що українська нація – це сила. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Я на завершення нашого мітингу хотів би наших всечесних отців і ще раз благословити всі наші делегації, які будуть виїжджати до Києва.
Слідкуйте за анонсами на радіо, дивіться, читайте в газеті. До речі, в газеті, в газети ви можете вон, знайти в наших тих палатках, наметах, прочитати все, що відбувається на Майдані. Благословити нас на ту боротьбу. Не повертається язик в мирний час сказати боротьба, але ми повинні боротися. Боротися за своє, за своїх дітей, за своє майбутнє. Слава Україні! Я запрошую до слова наших отців. Отця Петра Звіра, отця Володимира Жарського, отця Ярослава Валюха. Просимо.
На цьому мітингу від самого початку, майже, бо мусив закінчити літургію, правду сьогодні говорить молодь.
Європейський ми народ, Янукович ідіот. То в кінці десь це. То студент. То студенти дуже.
Вибачте мене, дорогі політики, але ми втомилися від звинувачень один одного.
Тут все, і свобода, і.
Це не мирна акція, коли ми бачимо чуже, а не дивимося на своє. Вибачте, старші, але подивіться сьогодні на молодь, яка сьогодні проливає свою кров. Вони не звинувачують і не кричать, а вони висловлюють свою позицію, хто вони є. Вони українці, які хочуть жити в державі, де цінується людина як особистість. Скажу вам, ми вже давно в Європі. Мав нагоду бути там, і ми боїмося, що сьогодні Європа нам дасть щось страшне. То страшне є вже давно в нас. А я скажу вам, я був в європейських храмах і був в наших греко-католицьких храмах в Європі, де стоїть молодь Сокаля, вищі освіти. І вони стоять в Європі і моляться. Ми дамо духовність Європі, яка має свою традицію і свою духовність, але ми доповнимо своєю. І маємо що почерпнути звітом. Не біймось цього, але важливо є сьогодні, щоб ми зняли маски. Маски, які ми звикли прикриватися в цьому житті. І коли потрібно змінювати, яка вигідна на цей день. Мирне. Старші люди дадуть сказати правду. Радянський Союз чим? Гаслами пропав? Лише пролиттям крові? Чи боротьбою? Молитвами тисячу людей здобута незалежність і воля нашої держави. Дорогі мої, скажімо сьогодні правду. Людина сама є безсильна. Людина з гаслами і криками і звинуваченням теж безсильна. Людина з Богом лише сильна. Нашій державі, страждущій державі, вільність дарував Господь, завдячуючи тим людям, які були з ним. Тому сьогодні, коли ми будемо з, з Богом і молитися, висловлюючи свою позицію в таких мирних протестах, ми маємо право сказати, про що ми думаємо.
Але робімо це в той спосіб, як християни. А християни не звинувачують. Християни не живуть лише минулим чи прекрасно говорять про майбутнє. Християни сьогодні готові на все заради Бога і свого краю. В мирний спосіб. Тому, напевно, найкраще закінчити сьогодні молитвою. І це буде найкраще слово, яке сказане сьогодні.
Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Шановна громадо, шановні християни, я хочу знову нагадати те, що нагадую на кожному віці. Говорити про те, що коли Австрії грозила втрата незалежності, виступив архієпископ і сказав: кожний день, в кожній хвилині, дев'ята година вечора, ми молимося за нашу батьківщину. Вже давно ми молимося вервичку за Україну. Я прошу вас, та вервичка за Україну є розповсюджена. Хто не має, зверніться до м, інтернету, зверніться до членів апостольства молитви, до матерів молитві. І запам'ятайте, що цією молитвою, вервичкою за Україну, ми молимося за нашу державу, за наших дітей, за те, щоб ті ошусти, які злом покривджені, повернулися до нас. Бо нічого сильнішого немає в світі, як молитва, бо Бог і Україна понад усе. Тому обнімімося, брати мої, молю вас, благаю, не, не вважаємо одне другого, не обзиваємо, не згадуємо колишні е, ті, які сталися погані. Дивімося, як сказав наш отець Ярослав, на те, що робимо сьогодні. Кожний вечір, дев'ята година, вервичка за Україну. Ще раз кажу, хто не має, шукайте середники в інтернеті, вона є надрукована. І тоді Бог і Україна будуть єдині, і Господь поможе нам осягнути і європейське Краще життя і для нас, і для наших дітей, і щасливу вічність у небі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашим дітям, які там стоять на Майдані! І дай їм, Боже, сильний захист нашою молитвою. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо. Шановне панство, передали мені щойно рядки Ліни Костенко. Не смію не зачитати їх просто. Ви знаєте, ні, не, не, ні, аби лиш не з Москвою. Хай Україну чаша ця мине, вже краще з турком, ляхом і з Литвою, бо ті сплюндрують, а вона ковтне. Це чорна прірва з хижою десницею, смурна от крові смут своїх і свар, готова світ накрити, як спідницею, матрьоха накриває самовар. Був Київ стольний, Русь була святою, а московити Русь уже не та. У них і князя звали Калитою. Така страшна, захланна калита. Дрімучий світ, ні слова, ні науки, все загребуще, нарване, хмільне. Орел двоглавий, Юрій Довгорукий, хай Україну чаша ця мине.
Геть від Москви, Саша!
Геть від України московським окупантам! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Банду! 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 Шановне панство, ми завершуємо.
Понад все!
Бог і Україна понад усе! Бог і Україна понад усе! Бог та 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 Україна понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава вам, великі сокальчани, які сьогодні тут! Слава тим, хто знаходиться в Києві, у Львові, на всіх майданах по всій землі! Слава нації! Смерть ворогам! Шановне панство, оголошуємо сьогоднішній мітинг, який ми з вами розпочали майже дві години тому, закритим. Прошу виконати гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.
Шановне, шановне панство, ще велике прохання. Є координаційний комітет, який діє в районній раді. Велике прохання. Усі питання, які вас хвилюють, ну дзвоніть, якщо вам не запам'яталися ті номера телефонів на радіо. На радіо телефони знають майже всі. два тринадцять нуль нуль, сім двадцять дев'ять дев'яносто два. Ми вам передамо всі дані. Але в районній раді діє координаційний комітет спротиву. І там працюють телефони сім двадцять вісімдесят два, сім двадцять вісімдесят чотири. І мобільні телефони, які ви можете...